Друзі, всіх вітаю, двадцять шосте липня. Біжимо зустрічати схід сонця. Але перше, що я зробила сьогодні, звісно, коли прокинулася, подивилася новини. Обстрілюють Харків, Дніпро, в Кам'янському горить епіцентр, взорвали. Щирі співчуття. Сподіваюся, що всі живі. Ми біжимо, я, Лена, добрий день. Добрий ранок, Растюня. Лену, хто пам'ятає, ми їздили в минулому році на Тилігульський лиман, в Одесі тут ключі губили. І по помитих дорогах сьогодні ми біжимо на зустріч новому дню. Сподіваємось з надією, що він буде краще, ніж вчора. Тарас Григорович, добрий ранок. Але героїв шануємо пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Друзі, сьогодні температура в Одесі, температура повітря максимальна тридцять шість градусів. тридцять шість градусів. Знов повернулася спека, але я дивилася, що наступного тижня там вже буде на декілька градусів менше. Але теж жарко. Але оцей тиждень, ці вихідні, субота, неділя, там може ще в понеділок, висока температура. Що в мене знов з естетиком? І в морі водичка потепліла, як ми вчора вже побачили, відчули, поміряли, термометр поламався. Може, той Олександр, який міряв, він мені його і поламав. Ну, а як до цього міряла, все було добре. Дала чоловіку поміряти температуру. Все. Що він робив, <laughs> приніс вже поламаний. Вже той ртутний стовпчик, він розділився там на декілька частин. Може, воно стане все на свої місця, чи навряд чи. Ну, подивимось, я його сьогодні з собою теж взяла. Зараз, може, ми вирівняємо це все. У жіночих руках все само вирівняється. Сонечко вже встає. Лена, бачиш? Растя, бачите? Зарево через дерева. Зараз дуже красиві сходи сонця. Це влітку, в другій половині літа, я казала і минулого разу, що це найчарівніші такі вони, дуже насичені по кольору, прям такі аж рожево-помаранчеві. Друзі, я вже бачу, зараз побачите і ви. Але ви розумієте, наскільки яскраве сонечко, коли навколо небо якого кольору рожевого. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їм не пробачимо.
Добрий ранок, Україна! Пішла нова пісня. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Море спокійне, штіль, сонечко. Біжимо. Ага, там воно може трохи сховатися за хмаринку. Бачите далі? Ага, треба поспішати. Бо ми його скоро не побачимо, воно сховається.
Идеальный вариант.
То вже можна випити кави, придбати крокодильчика. Зрозуміли ви, не дивлячись на те, що зараз п'ять ранку, вперед і крокодила. І вперед, тільки вперед. В п'ять тридцять, до речі, зараз вже сходить сонце. Пізніше. Друзі, а я ще отримала подарунок від Валентини. Пам'ятаєте, яка тут продає сувеніри? І поки я біжу, ми біжимо до Ланжерона, ви подивіться, що Валентина мені подарила. У мене стільки подарунків до дня народження. Дякую, дякую. В мене подарунок від Валентини з днем народження. Подивіться. Ланжерон. Хто тримає ланжерон? Це ми з Растією. У Валентини аншлаг. Не підійти. Дякую, Валентина, за подарунок. Підійдемо наступного разу. Ланжерон двадцять шостого, думаю, яке зараз число? двадцять шостого липня виглядає так. Людей багатенько. Пальми виросли, красиво. А де ж наше сонечко? Зараз будемо шукати. А ось воно. І дивимося, що на двадцять третє серпня запланований концерт Катерина Бужинська і Михайло Грицькан. Черга за кавою. Ого, люди, та ви що? Друзі, ого.
А хотіла ж перевернути.
Да, я ее обожаю тоже.
Растюня, даємо грацію. Даємо грацію. Растюнечка, пішла, Расть, пішла, даємо грацію. Растюнь, молодець, молодець. Моя Растінька. Друзі, подивіться, скільки людей. Мільйон. І ще йдуть, ідуть, ідуть. А Растю всі фоткають. Лена, дівчина, і там ще чоловік. <laughs> У Расті фотосесія зараз. Головний експонат на всіх заходах. Да, трішечки хвилюється море. Мені спочатку здалося, що штіль повний. Ні, не повний. Бачите, скільки вже купаються? Я вам казала, що вода тепла. А море відійшло у нас скільки. Ого! Бачите? Водичка чиста чи не дуже? Чиста начебто. Друзі, а тут на пісочку трава, ви бачите? Я не знаю, вона сухенька. Експертизу проводимо. Ну як, не дуже сухенька. І отак по всьому узбережжю. Ви бачите, є травичка така, її повиносила чи вночі, чи коли це її винесло. По моїм відчуттям, вода двадцять три градуси. Ну, зараз спробую поміряти. Вода тепла і вона чиста. Ну, я маю на увазі без травички. Але не настільки прозора. Ну, вона така, як, знаєте, як я називаю, маршмеллоу така. Класно. Тепла, чиста, без трави, без нічого. Цю траву все, всю повиносила. Опа, до Расті родичі підійшли. Растюня, йди до мене.
Вас можна знімати? Вас можна знімати? Добрий день, ми сіли так біля мусорки. Растюня?
Красивенький. Немає смаколика.
Вона вже поїла декілька разів сьогодні. Да. Я її нагодувала, Лена пригощала. Досить. Як вам схід сонця? Фантастичний, да? Клас.
Бачите.
Ми теж вас раді бачити. Растенька на масажі легкому. А ви звідки?
З Харкова.
З Харкова. Сьогодні читала, що обстрілювали сьогодні вночі.
Да, да, я тоже.
Співчуваємо вам. Ну, да.
У вас тоже, і вам тоже. Що, що ми, що ви.
Да. Растя вже не хоче, вона на масажі. Пішли.
И одно, и второе. Ой, не, я съем.
Растя.
Давай, собачка, я
Растя.
Мене ще не бачать. Ого, нормально. Ну от скажи. Поламати ще треба. Добрий день. Добрий ранок.
Добрий день.
Привіт.
Добрий ранок.
Я все бачу. Добрий день.
Да, ми вас дивимось.
Так.
Ми це зрозуміли.
Ми ж сюди приїхали, кажу, мама, Растя буде.
І вона є.
Растя сьогодні й прийшла.
Супер.
Так що Растя.
А ви звідки приїхали?
З Миргорода.
З Миргорода.
Города.
Що-що?
Города? Так само.
А.
Саша, будеш? На, годуй. Чуть-чуть, ні?
Коли ви приїхали?
Всю.
Ой, коли ми?
Та вже три дні.
У
Це четвертий
Три.
три дні десь.
день.
Ще будете то?
Да, будемо.
Да.
Як подобається вам?
Да, клас.
Супер.
Подобається все.
Растюня, ну ти б з'їла вже, скільки ти си- Дві сосиски з'їла.
Дві сосиски з'їла, да, вона молодець.
Растя і дома поїла, і Лена ще пригостила її. Все подобається вам на відпочинку, море?
Да, ми, да, все нам подобається. Знімаю.
Клас.
Ми завдяки вам сюди й приїхали. <laughs> Дуже боялися, ну приїхали. Думаю, люди відпочивають, наче все, все більш-менш можна.
Я ж іду, дивлюся, шляпка, як у Расті.
Клас.
Да, Растюха. Так що ми вам дуже вдячні, ви молодець.
Супер, гарного вам відпочинку, дякую вам.
Ми молодець. Ми обдивились, думали їхати в Санжійку, потім приїхали сюди.
Ага.
Бо з Санжійкою не вийшло в нас, бо зламалась машина, приїхали сюди.
А тут десь в центрі живете, в якому районі?
Е, на Аркадії.
В Аркадії?
Угу.
А зараз приїхали на автівки?
Ні, на таксі.
На таксі. Зрозуміло.
На таксі приїхали, послухати музику.
Клас, клас. А це ви тільки прийшли чи вже трошки запізнили?
Класно. Да, да, там ми довго чекали таксі.
А, ну так, напевно, багато.
Довго чекали таксі. Так що <laughs>
Клас. Гарного вам відпочинку.
дякуємо вам.
Як ви доїхали?
Ого, і вже на пляжі скільки людей. А ну зараз я подивлюсь, котра година. шість двадцять шість. Добрий день. Добрий день. <laughs> Да, ви бачите, пів на сьому ще немає навіть. І вже повен пляж. Ну, отак люди і приходять, зустріти схід сонця і відразу залишитися. Добрий ранок, ми прийшли. Тому тобі, Лена, добрий ранок. Растя, ми зустріли знову наших глядачів. Добрий день.
Доброго дня.
Растя, що дать м'яч? А у нас гості ще прийшли. <laughs> Оце да.
А, давай м'яч.
Оце да. Тут движуха.
Это є.
Ви на відпочинку чи місцеві?
Ні, ми від, від- на відпочинку з Білої Церкви приїхали, да.
А, ну да, ви ж сказали, що з Білої Церкви.
Да.
Що Одесу вивчили, да? Завдяки Расті.
Вивчили.
Расті екскурсовод показує.
Да, з вами всі, всі пляжі вивчили. Ми в тому році наблюдали за вами.
Клас!
Всі пляжі від Лагуни, Аркадію, це всі, всі пляжі вивчили.
Да.
І так і гуляли по вашим пляжам. Дійсно.
Супер!
Да. О, правильно.
А зараз де живете, в якому районі?
А цей раз ми зняли на Ланжероні там, за парком Шевченка.
Ага.
Да.
Все подобається?
Подобається все. Ночами страшно, а так, звісно.
Да.
Одеса є Одеса. Цей колорит одеський, це саме вайб, да.
Супер.
І море зараз уже потепліло.
Зараз потепліло, тепло, і я вон сьогодні купалася, взагалі не відчуваю, що ти заходиш в воду так.
Да. Ми приїхали, то було дуже холодне море.
Да, було таке.
Тиждень не купалися, але ну, Одеса сама, сама по собі красива місто.
Так.
Все, Казари.
Знайдеш, що тут робити, що подивитися, і все рівно оце, я кажу, що це морський такий
Да, да, це точно. Одеса. Да, це точно.
вайб, він є. <laughs> Чи холодне море, чи Растя показує.
Да.
Клас!
Дякую, ми були дуже раді вас побачити.
Дякую вам.
Я і хотіла вас побачити.
Приїжджайте ще. Супер! Растя вже пристала до глядачів, грайтеся зі мною. Все, треба вже м'яч закопувати, відкопувати. Ну це вообще, Растюня. Командує вовсю. Пішла, о, де вона пішла? Ти-тири-тири-ти. І цей кадр. <laughs> Ти-тири-тири-ти. Зараз вона навчить його. Поки Растінька пішла, у нас сніданок.
Ну что делать? Она могла бы с нами снідать, что она ушла?
О. Ну, вона вже йде, я тобі хочу сказати.
А, ну все, значит. Значит,
А у нас бутики з м'яском і з ковбаскою.
от нее не убудет, да, Растюш?
Опа! Хто прийшов? Друзі, ось такий сьогодні ранок на Ланжероні. Зараз ще раз вам скажу, шість сорок дев'ять. Боже, вже нема яблуку де впасти. шість сорок дев'ять. Оце рано всі встають. Лена, ти звернула увагу, нема ще сьомої години ранку, подивись, скільки людей. Повен пляж, клас. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.